Sanctions against Russia, yes. Sanctions against Ukrainian opposition, no. Save democracy, stop autocracy. National unity, yes. Political prosecution, no.
Щодо того, що підтримайте Україну в найважчий час.
Дякую. Давайте, шановні колеги, давайте зараз так само спокійно всі разом проголосуємо з тим, щоб підтримати і другу постанову щодо підтримки демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації.
З демократією в нас погано в Україні. Так в нас погано з демократією.
Я прошу, шановні колеги, займіть свої місця. Я ставлю пропозицію, ставлю на голосування для прийняття в цілому з урахуванням техніко-юридичних поправок проект постанови номер 13039 про заяву Верховної Ради України про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. Будь ласка, прошу голосувати.
Заява на підтримку демократії. Тільки з демократією у нас поганенько.
За 218, на жаль, не всі підтримують демократію в Україні.
Ага. Все, демократія в Україні не набрала голоси.
Розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено.
Ну, бо є проблеми з демократією в Україні.
Дякую всім за роботу. За участь.